Так, всім привіт! Я сьогодні виходжу до вас без макіяжу в топі, тому що буду вам показувати техніку лімфодренажного масажу, як його правильно виконувати, як його роблю точніше собі я, і рекомендую вам також спробувати. Він чудово допомагає зняти набряки, також чудово знімає головну біль. І рекомендую робити цю техніку для себе хоча б кілька разочків на тиждень. Ви побачите, як зміниться ваше обличчя, колір шкіри стане красивішим. От я, власне, давно не робила і зараз дуже погано сплю, тому що син захворів, і відразу ж синячки під очима з'явились такі яскравіші, і шкіра стала такою сіруватою. Тому давайте виправляти цю ситуацію. І я завжди за те, щоб робити максимум зусиль перед макіяжем, аби макіяж у нас потім був мінімальним. Нам для техніки знадобляться наші ручки. Можна виконувати цю техніку і з допомогою рушничка, робити такі сухі розтирання. Сьогодні ми пропрацюємо зону декольте, а можна підключати роботу з всім тілом, і це дуже круто. Це також класно працює, до речі, і з дітьми, особливо коли вони захворіли, тому що я, наприклад, своєму сину цю техніку також роблю для того, аби зняти якісь застійні процеси в організмі. Техніка дає ліфтинг, омолодження, детокс всього організму. Пішли пробувати. От наше дуо. Перше, що ми будемо працювати, це лівий венозний куточок. Я надіюсь, я правильно назвала. І що я роблю? Я можу ось так от пальчиками роблю ось такий натиск. Зараз підійду трішечки ближче. Ось так. Тобто у мене йде розслаблення в цю сторону, і я злегка підтягую м'язи сюди, в центр. І я роблю таких 7-8 разочків. Давайте разом зі мною. Раз, два, три. При цьому не забуваємо дихати обов'язково. 4. Не потрібно надто сильно натискати і обов'язково починайте з лівої частини. Відслідковуйте свій стан і зміни, які відбуваються в процесі. Далі я переходжу до правої сторони і роблю те ж саме також 8 разів. Люблю при цьому ще закривати очі і прямо відчувати кожну клітинку свого тіла, тому що в тілі в цей час відбувається якесь тотальне розслаблення, і рекомендую вам також до нього прислухатися. Наступне, що я роблю, і люблю робити те ж саме, тільки я беру ще впадину зверху над ключицею і знизу.
Потягнула, пальчиками вперлась. І знову, бачите, на місці нічого нікуди не тягну. Туди, назад розслабляю, сюди, розслабила, сюди, розслабила. І в кінці останній раз я зафіксувалась на кілька секунд і відпустила. З цієї сторони роблю те ж саме. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Бачите, шкіра вже злегка почервоніла. Після цього з лівої сторони я беру ось так три пальчики і буду підтягувати лімфу ось так доверху. Раз. Рух такий же, бачите, три пальчика я поставила і просто підтягую догори. Не потрібно сильно тягнути, рушничком насправді робити можна це ще швидше, і ефект також крутий. Ще я бачила, роблять такі прийоми і сухими щітками. Бачите, нажала, підтягнула, і тепер з цієї сторони. Не забувайте дихати. І в кінці також можна зафіксуватись на кілька секундочок з однієї і з другої сторони. Що я роблю наступне? Я пальчики ось так от ставлю і просто такими ж рухами, якби такі рухи помпажні, чи як їх назвати, отак ніби легенько піднатискаючи, я підбираюсь сюди. Натягнула, розслабила, натягнула, розслабила, натягнула, розслабила, натягнула, розслабила. І з другої сторони. Ви можете побачити, як вже починає розслаблятись тіло. Поки роблю, вам розкажу, що ще я хочу вивчити, як правильно працювати з черепом для того, аби виправляти асиметрію, тому що в мене є асиметрія, Є причини, з якими я пов'язую її. Можете мені написати в коментарях, чи вам цікаво було б взагалі на таку тему поспілкуватися, можна було б зробити окреме відео, тому що я взагалі обожнюю ці процеси вивчення себе, вивчення людської природи, здоров'я і так далі. Тому, якщо вам цікаво, можемо про це поспілкуватися. Ще я люблю ось так от прямо пом'яти собі плече. Ось так. І сюди. Тобто головний акцент при масажі обличчя все ж таки повинен бути на зону декольте та шиї, тому що якщо буде не пропрацьована ця зона, то без результату будуть всі ваші маніпуляції з обличчям. Далі, що я роблю, повірте, це часу не займає багато, якщо, наприклад, робити це рушничком. Я ось так, ручкою я підтягую, також починаючи з лівої сторони, зверніть увагу, що я роблю це з лівої сторони, погладжуючим рухом. І також сюди тягну. Боже, яке все червоне, видно відразу, що давно не робила масаж. Тому що коли робиш це регулярно, то таких почервонінь вже потім немає. Уявляєте? Добре. І тепер на другу сторону. Ще на світлі цьому професійному ще більше видно. І можна навіть ось так двома ручками сюди ведемо. Будете мати дуже довгу і красиву шию завдяки цьому прийомчику. І зверніть увагу, скільки часу я приділяю цій зоні і нікуди, нікуди не спішу, тому що кожна клітинка тіла має отримувати від вас увагу. Якщо є десь якісь больові відчуття, можете додатково ще ось так пройтись. Ще раз, я не тисну надто сильно, я не роблю це з сильною якоюсь напругою, роблю все максимально ніжно, так як приємно моєму тілу. Відчувайте своє тіло. Тепер я переходжу до шиї і починаю працювати з шийкою. Тут також можна отакий помпуючий рух робити, оп, трьома пальчиками. Можна тут. І можна ось так.
І все сюди стягую в кінці. Ось так ребрами ручок. Зараз якраз буду знімати урок для свого марафону, і в мене буде ідеально підготовлене обличчя за 10 хвилиночок. Далі я роблю ось так пальчиками і вушка. Включаю обов'язково вушка. І отак от роблю. Раз. Два. І знову стягую все вниз. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. 10. Далі я пальчиками пропрацюю і потилицю ззаді. І я отак от втоплююсь, м'яко-м'яко втоплююсь. І також тягну все-все-все сюди, аби всі застійні процеси у нас перестали бути застійними. Якщо чесно, я роблю вже масаж і перестаю думати зовсім, тому що це настільки приємно, що це розслабляє повністю мозок і важко вже стає навіть будувати речі. Так втопилась, трішечки порухала пальчиком, оп, знову зроблю таке доверху і розслаблення, доверху, розслаблення і вниз. І повторюємо кілька разів. Є. Ще вушка хочу допрацювати, не вистачило мені. І можна ще ось так собі пройтися. Знову зганяємо лімфу. Зазвичай я можу ще ось так от по голові пройтись, порухати апоневроз. І ось так тут.
В одну сторону ніби круги роблю і пальчиками, при цьому я також працюю. Це буде стимулювати ріст волосся, повірте. Особливо зараз в період такого активного стресу у нас порушений дуже сильно колообіг через стрес, все спазмоване, і в дівчат спостерігається активне випадіння, тому рекомендую вам робити собі такий масажик мінімальний кожного дня, хоча б такий, і в кінці я роблю ще отак з волоссям. Далі і вниз, і вниз. Розлажуємо нашу міжбровочку і все тягнемо вниз. Часто зараз спостерігається дуже активне випадіння алопеції, зараз особливо не зустрічаються часто в жінок, тому робіть цей комплекс. Я вас прошу, він вас вбереже від багатьох негативних наслідків для нашої жіночої краси. Так, і наступне давайте ще зробимо з вами ось так. Губи. Також 8 разочків. Боже, як мені це приємно. І можна ще проробити тут. Оп. Якщо хочете ще якісь техніки, обов'язково напишіть, і я поділюсь з вами якимись додатковими масажами саме з обличчям. Як я вже казала, по роботі з черепом також. Як я люблю пропрацьовувати зона навколо. Я пальчиками впираюсь в носослізку, так, і роблю так ж само. Оп, розслаблення. Оп, розслаблення. Оп, розслаблення. Оп, розслаблення. І роблю так також 8 разочків. І так ще разочок.
Є. І з очками. Ще беру знову три пальчика, кладу ось таким чином, так, на кісточку, нічого знову нікуди не тягну, а просто буду ось так нажимати, ніби до середини, знову до носослізної впадинки. Я роблю так. Раз, розслабила. Два, розслабила. Три, розслабила. Чотири, розслабила. П'ять, шість, сім, вісім. Є. Боже, як це приємно. І люблю міжбровку ще ось так розглажувати. І робимо в кінці так ще разочок. Оцініть наше після. Діліться після того, як виконаєте цю техніку. Ще раз бажаю вам залишатись красивими, берегти свою молодість якнайдовше, максимально натуральними методами, які не будуть шкідливими для вашого здоров'я. Слідкуйте за собою, любіть себе і підписуйтесь.